Вітаємо вас, дівчата! Ювелірний гурман продовжує свою роботу, продовжує демонструвати вам красу з природними каменями в сріблі 925 проби. І починаємо з каблучки, що встановлена на прев'ю до сьогоднішнього відео. Ось така краса, тут природні рубіни, смарагди, сапфіри, природні марказити, срібло 925 проби. І це робота тайських майстрів. Ну, що сказати? Ви самі бачите, каблучка дуже красива, вона просто шикарна. Всередині рубінчик має розміри 7 на 5 мм, а ті камінчики, що по краєчкам, мають розміри 5 на 4 мм. От. Центральний рубін взятий кругом в марказити. І далі йдуть пелюсточки рубінова, смарагдова, сапфірова. І такі пелюсточки трошки менші, ніж камінці. А от і в них встановлені природні марказити. Ось. Красуня каблучка. Висота її 2 см 4 мм і ширина 2 см 3 мм. Ось так вона виглядає з внутрішньої сторони. Будь ласка, дивіться, дівчата. Такий високий каст. Дивіться, який красивий каст. Красива річ. Камінчики тут трошечки тріщинуваті. Ну, це може бути, тому що камінчики природні. Ось, роздивимося. Дівчата, відео засвітляє. Насправді, колір камінців такий в житті більш насичений і яскравий. Ну, чомусь так. То відео то засвітляє, то робить яскравішим. Ну, в даному випадку вона така, знаєте, більш насичена, більш так виглядає благородно. Тут такі більш темні, такі, знаєте, густі кольори у камінців. Розмір каблучки 18,7, 2750 гривень її вартість. Побігли далі. Сережки з рубінами, сапфірами, смарагдами, з марказитами на підвісних частинках, срібло 925 проби, тайські майстри.
Ось, дівчата, дивіться, сережки мають підвісні частинки. Що тут у нас? По два сапфіри, по два смарагди, по два рубіни. І ось в цих куточках по 4 марказити на підвісних частинках і на застібках по два марказити. Ось такі красунечки. Так сережки виглядають з внутрішньої сторони. На підвісних частинках камінці відкриті, через них буде проглядатися світло. От, вони будуть такі яскраві, красиві у вас на вушках. Так, застібочки мають заниження штифта. От, будь ласка, незначне, але є заниження. Але, дівчата, маю сказати, що довжина штифта сюди підходить більш на товсті і середні мочки. От у мене тонка мочка, я їх міряла, і мені було незручно. Тобто на тонкі мочки треба одягати заглушки. От, щоб вони більш-менш так комфортненько сиділи і не завалювались у вас на вушках. Розмір камінчиків тут 5 на 4 мм. Підвісна частинка має розмір у висоту 1 см 8 мм, ось так, і у ширину 2 см. Сережки немаленькі. Висота самої от сережки разом із застібочкою 3 см 8 мм. Вага однієї сережки 7 грам. Дівчата, каміння тут теж камера засвітляє. В житті вони камінці більш насиченішого, такого благородного яскравого кольору. Тут вони такі, як ну, засвітлені. Не знаю, чому так. Бачите, камера як хоче. То робить яскравішими камені, то засвітляє їх. У даному випадку вони на камеру світліші, ніж в житті. В житті вони такі більш насичені. 2950 гривень вартість сережок. Підвіска, шикарна підвіска із цієї ж серії. Смарагди, рубіни, сапфіри, сапфіри чорні. От у всіх прикрасах, що я вже продемонструвала, сапфіри чорні. Вони бувають яскраві, яскраво-сині, такі кольору індиго, більш спокійніші, а бувають такі чорні. От тут саме чорні сапфіри, але це природний сапфір. От дивіться, як красиво зроблена підвіска, дві квіточки зверху і знизу. От, і поміж ними ось такий симпатичний елемент, всипаний природними марказитами. Марказитик тут є і на вушку. Ось, будь ласочка, бачите, один, але ж він є. От, камінчики теж в житті темні, рубіни тут більш такі темні, насичені. На відео вони такі якісь рожеві. От, а в житті вони більш красивіші.
От, ось так підвіска виглядає з іншої сторони, що буде вам до тіла. От. Так, розміри підвісної частинки 3 см у висоту від квіточки до квіточки і 2 см 1 мм у ширину. Ось так. І разом з бейлом висота підвіски 4 см, 2000 гривень, дівчата, її вартість. Каблучка з шикарними рубінами, темними, насиченими такими рубінами. На відео вони тут теж якісь рожеві, в житті вони саме такого темного рубінового кольору, рубінчики. 4 смужки. Ось, складають таку композицію, таку широку, шикарну доріжку. Висота доріжки 1 см 2 мм. Дивіться, дівчата, ось так виглядає шинка, бачите? Так виглядає каблучка з внутрішньої сторони. Розмір каблучки, дівчата, 28. Це для дівчат з великим розміром пальчиків. Мені пишуть, то у вас великі розміри, і потім там інші дівчата пишуть, у вас маленькі розміри. Ну ось, ця каблучка елегантна, така стильна, елегантна каблучка сучасного дизайну. От, саме великого розміру, дівчата з великими пальчиками, будь ласка, ця прикраса саме для вас, 1800 гривень її вартість. Біжимо далі. Підвіска з шикарним чорним сапфіром, дівчата, природний сапфір, висотою 1 см 6 мм. Це сам сапфір, я кажу за сапфір. І шириною 1 см 2 мм. Кругом стоять білі топази, в бейлі кубічний цирконій, штучний камінь. Дівчата, бейл я робила у майстра, тому що ця підвіска була з таким бейлом, знаєте, там було замість бейла просте таке кільце. І воно дуже спрощувало цю прикрасу. От, а тут такий шикарний благородний каратний сапфір. Ну і це, звісно ж, як на мій характер, то воно так не мало бути. І я пішла до майстра і замовила інший бейл, і його зробив майстер. Підвіска покрита родієм. Зараз покажу вам її внутрішню сторону. Будь ласка, дивіться. Ось, бачите?
Одне що, дівчата, от за рахунок того, що тут бейл робив майстер, тут нема проби. От. Ну, але ж це все проба 925. От. Хто вже з нами давно, ті дівчата знають, що у нас прикраси тільки 925 проби срібла. От, і ніяких інших в нас немає. Висота підвіски разом з бейлом 3 см 5 мм, 1650 гривень. Вартість цієї красуні, дівчата, дуже елегантна, вона така стильна. От я поміняла бейл, і вона вже зовсім по-іншому виглядає. Побігли далі. Наступна прикраса – срібний хрестик з рубінчиками, сапфірчиками і смарагдиками. От ось така красуня, дівчата, хрестик родійований. Він виглядає як хрестик з білого золота, тому що тут, ну, прямо родій високої якості. От, красива прикраса така. От. Ось так вона виглядає з внутрішньої сторони. Бачите, всі камінчики відкриті, робота така акуратненька. От. Ну і взагалі тут, да, дівчата, інкрустувати такі мілесенькі камінчики в срібло, це майстер має мати високу кваліфікацію. Да. Так, що тут у нас, дівчата, проба є, але вона погано проглядається, тому що, я так думаю, секундочку, я так думаю, що її, ось вона на бейлику, її спочатку поставили пробу, бачите, от, а потім вже занурили прикрасу в родій, чомусь так, ну, але це прикраса із високоякісного срібла 925 проби. Хто з нами на каналі давно, ті дівчата знають, що у нас тільки 925 проба срібла. От, і ніякої другої проби чи іншого там біжутерного сплаву прикрас не буває, тільки на намистах. Висота хрестика з бейлом 4,5 см і ширина 3 см 8 мм. 1350 гривень вартість цієї прикраси. Вона може слугувати як і нести з собою сакральний зміст. Ну, також може і грати роль чисто такої декоративної речі. От. Ну, але я раджу. Він виглядає дорого.
Любительки хрестиків, будь ласочка, це для вас. Дівчата, і наостанок хочу вам продемонструвати, нагадати про те, що є каблучка з друзою природного марказиту, дівчата. Бачите, як він отак от зростає, він не оброблений. От мені дивно, що ця каблучка досі у мене. От, це, ну, такої каратності марказит, ну, це рідкість. От, і тут взагалі от вона має вартість 1700 гривень. За такі гроші. Це ручна робота київського майстра. От, дівчата, камінчик має вартість, срібло, ручна робота. Дивіться, це все має вартість. От, і 1700 гривень, будь ласка, забирайте. От, ну, дуже стильна така річ, сучасна, з рідкісним каратним каменем, тому що ми звикли бачити марказитики такі міленькі, от як я демонструвала вам спочатку відео. От, ну ось хочу вам нагадати, що є в наявності ось така красуня. Тут марказит у висоту 2 см і у ширину 1,5 см, і розмір каблучки 18,2. 1700 гривень, дівчата, забирайте. Забирайте, дуже стильна така краса, рідкісний камінь. От, дівчата, він не оброблений. Оце так друза, яка отак зростає в природі. Отак, як його видобули. Придали йому тільки форму прямокутничка закругленого і все. От, цей камінь, ну, має таку сильну енергетику, буде вам слугувати вірою і правдою, буде вашим захисником, талісманом. От. Класна річ, от просто я раджу. Це я не знаю, коли мені ще потрапить такий камінь, щоб я могла вам щось з них продемонструвати. От пірит якось крупнокаратний частіше зустрічається. А от марказит я бачу вперше, дівчата, от правда.
Ну що ж, ось такою на сьогодні була наша пропозиція до вас. Стосовно придбання пишіть нам на ВОТСАП, на Вайбер за номером телефону, що ми залишили в коментарях та в описі під відео. Дякуємо вам, дівчата, за приділений нам час, за ваші перегляди, за ваші лайки, коментарі, за підписки. Ласкаво просимо нових дівчат до нашого вогника. Хто не підписався, підписуйтесь і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео, бо з нами цікаво. Ну, а ми, як завжди, бажаємо вам прекрасних нових каменів у ваші скриньки та доброї вдачі. А з вами були Олеся та Рубін. Бережіть себе. І далі буде. Па-па!